Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо доволі захоплюючу тему, а саме як штучний інтелект може допомогти Україні в боротьбі із корупцією. Це не тільки цікава технологічна можливість, але й шлях до прозорого та справедливого суспільства. Почнемо! Перш за все, давайте розберемось, що таке корупція та як вона впливає на розвиток країни. Наведу приклад на нашій ріднесенькій Україні, де корупція довгий час була і є дуже гострою проблемою. Вона спричиняє серйозні втрати в бюджеті, сповільнює економічний розвиток та просто підриває довіру громадян до влади. Українська поліція могла б використовувати спокійнесенько штучний інтелект ШІ для виявлення шахрайств та корупційних схем, як це вже роблять в Америці. Нещодавно штучний інтелект допоміг затримати наркоторгівця в Нью-Йорку. Програмі «Рекорд» дозволено було відстежувати рух автомобілів за допомогою системи автоматичного розпізнавання номерних знаків. Алгоритми програми виявили, що злочинець регулярно здійснював подорожі між штатом Массачусетс і певними регіонами Нью-Йорку. Після аналізу його маршрутів програма визначила, що вони відомі тим, що їх використовують для наркоторговлі. А ще в дві тисячі двадцятому році Міністерство юстиції України хотіло використовувати програмне забезпечення із елементами штучного інтелекту, яке називалось Касандра. В свою чергу воно б мало автоматизувати процес запису особистості злочинця і оцінювати ймовірність порушення ним закону. Це нагадало мені серіал «Мисливці за розумом». До речі, раджу переглянути, дійсно гарний серіал. Серіал, до речі, був заснований на реальних подіях. І ще нагадало фантастичний фільм із Томом Крузом «Особлива думка». Там теж були провидці, які могли передбачати злочини. Штучний інтелект можна було спокійно використовувати в е-декларації для перевірки декларацій депутатів на наявність незаконних доходів. На хвилиночку, парламент понад три роки не поновлював партійної фінансової звітності перед НАСК, яку запровадили як одну з умов безвізу Є С ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. З приводу цього питання підняли галас декілька днів назад, тому що Верховна Рада прийняла декларування, але за умови, що воно не буде відображатися. Тобто ми з вами, звичайні громадяни, не зможемо побачити декларацію наших депутатів.
У Миколи Тищенка з приводу цього своя дивна думка.
Декларуватися будуть всі навіть під час війни, але є маленька, маленька
Маленький гвинтик.
кома. Маленька кома. Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Служб Російської Федерації.
Це зробили типу, щоб російські спецслужби не бачили, настільки добре в нас живуть депутати. Також до цього законопроекту додали індульгенцію для тих, хто забув, наприклад, зазначити один і три мільйона гривень. Звичайно ж, кожний другий українець заробляє один і три мільйона гривень і може, ну прям випадково їх не зазначити. Це якийсь жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Щодо прикладів впровадження штучного інтелекту вже в Україні, то нещодавно, за даними Суспільне новини, Міноборони допустили до експлуатації в З С У дрони українського виробництва зі штучним інтелектом. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Якась така плавненька вставочка, донатьте на З С У. Чесно, мене обурила ситуація, яка відбулася нещодавно в Одесі. Коли люди мітингували проти нераціонального використання коштів під час війни, а саме на реконструкцію однієї будівлі було витрачено понад сто мільйонів. На що наш мер сказав, що нашим військовим хлопцям нічого не потрібно, в них вже все є.
І сьогодні, от я перед вами стою, приходять військові до мене і кажуть, у нас все є, гроші є, все, все гаразд.
Послухайте, ми
Чому нема? Чому нема?
Я скажу дуже коротко. Слухай, каплавухай мене внимательно. Береш, короче, за руки беретеся, берете Яценюка, бля, і ту всю пиздоту, яку я назвав, і йдете нахуй просто з України.
Як до сих пір ця людина є мером Одеси, це взагалі велика загадка. Шкода, що навіть на такому великому рівні це все відбувається і ніхто це не прикриває.
Пропало все.
Тому що той же самий тендер, його ніхто не відмінив і...
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад.
Тобто цю реставрацію на сто мільйонів затвердили. Майбутнє України з впровадженням штучного інтелекту виглядає доволі багатообіцяюче. В Україні вже є Дія, яка допомагає з документообігом і спрощує його, та prozorro, яке в свою чергу допомагає з тендерами. Про недоліки в prozorro я вже говорила в минулих відео, тому можете їх переглянути.
Впровадження штучного інтелекту – це не просто технологічний крок, це крок до покращення нашого з вами майбутнього. Боротьба з корупцією потребує об'єднання суспільних сил та найновіших технологій. Мінімізація людського фактору в будь-яких державних установах є найкращим виходом з цієї ситуації. Наприклад, в медицині працює вже програма Helpless, де ти можеш дистанційно записуватись до свого лікаря. Що стосується освіти, то першого вересня президент презентував нам Мрію.
Прибираємо максимум папірців, усілякі форми, усілякі журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати.
Такий собі додаток для учнів, батьків та вчителів, який повинен, в принципі, полегшувати роботу всіх. Дякую за перегляд, не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал, щоб не пропускати цікавий пізнавальний контент. До зустрічі!